тридцять к. І сьогодні я з Vlad тридцять один К вирішив зробити нарешті дру- другий сезон, третю серію Еволюцію Dragona. Так що це <laughs> буде цікаво. Погнали! Все, так, мальок, я трошки переодівся, так що ходи на стрільбу, я тобі вже ружку дав. Ходи на стрільбу. Так, ходи, будеш стріляти, ти де, бляха?
Я вон.
А, ти вже там? <clears throat> Ходи. <clears throat> Стріляй давай. Так, ну поки щось не попав ні по одній, бляха. Не попав. <laughs> Так. А, поки що попав по трьох мішенях, ну ладно. Ходи, х- ходи, будемо тебе на вертольоті вчити їздити.
Оде?
Літати.
Ва.
Що ж? Так. Е, ходи. Так, друзі, зараз буде остановочка. Підпишіться на мій телеграм-канал. Кстати, ось він тут. Владик, ступися. Ось він тут. Видите, отут отакий ку ар код. Я ще залишу ку ар код на Владіковий телеграм-канал. А ми переходимо далі. А. І на Владіку теле, телеграм-канал і його, на, на його канал теж підпишіться. Пока. Три. Так, е, давай. Е, давай іди учися.
Ту?
Та, спочатку на такому легкому.
Окей.
На посадочному, давай. Лети.
Так, треба захватити ту базу. Мені сьогодні дали то завдання, щоб я захватив. Окей.
Так. Літай, літай, літай. Давай, давай, давай. Вверх, вверх, вверх. Давай, давай.
А ну здавайся, нафіг, нафіг.
А! Ти хто такий? Ти хто такий? А! Ні! А! А! А!
Так, так, так.
А! А!
Треба украсти той танк.
Зможу летіти.
А хоча ні. Хоча ні. Або
Товариш генерал, це хто такий? Треба його унічтожити.
треба зірвати всі танки.
Треба його унічтожити. Це хто такий?
За що мені так?
Так, ходи. Ходи сюди. Ходи, а то значить уб'ю. Ходи. Так, ще раз питаюся, чому ти тут прийшов і взірвав все?
Я ніч не скажу! Я!
<clears throat> Розказуй.
Коротше, мене сюди привезли свинтуші, щоб я тут все розібрав. На... Фіг. Ой, розірвав.
Ага, бляха. То зараз ти мене в плену і зараз будеш чистити ось цю всю бульбу. Ти тут розумієш? Тобі не позбутися цього. Ти не втечеш. Тут десятиповерхове. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Я вам помщуся за ту аварію. Хе-хе.
Предісторія. Оказується, що цей челік, він ограбив банк, та він приїхав потім до бабульки, і він її напугав до коліків. Потім він їхав по Atomic Ruins та нечайно попав в машину, та зробилася аварія. Він мав, він мав зусилля встати та піти. Але потім він йшов собі, та його знайшов начальник свинтусів та сказав: "Слухай ти, ти будеш моїм замістителем, ти будеш учеником моїм. Я тебе посилаю нафіг розірвати базу чікенів. Тому, якщо зробиш це завдання, я тобі дам один мільйон гривень". Так, друзі, а з вами був я, Тігр Цицька.
І Влад тридцять один к.
Не забудьте підписуватись на канал, ставити лайки, написати якийсь коментар. Щось більше має чотирьох слів, бо YouTube за коментар коментар не вважає. Тому підписуйтесь на наші телеграм-канали. Ось, кстати, тут. Зараз. Отут. Де? Тому ставте лайки, підписуйтесь та <clears throat> робіть цей світ ліпше. Пока.